Я хочу тільки, щоб ти знав, я тут. Мої вірші беруть тебе за руку. Обличчя сльози палять, ніби ртуть. Самотнім плакати – це справжня мука. Я поруч із тобою в цих віршах. Я знаю біль. Ми це пройдемо разом. Життя поставило болючий шаг. Надія рани залікує з часом. Десь там на самоті хтось плаче теж, обнявши плечі і схрестивши руки. Любов, що з болю виросла, без меж. Повір, попереду зелені луки. Любові сльози завжди золоті, важкими роблять часом наші душі. Ніколи я не дам тобі піти, бо ти мій друг, і з місця я не зрушу.